Що ж це за бариня до нас прийшла? Ще й у Подолі щось принесла.
Это шоу, это шоу. Это шоу. А я же такую херню бухал. Нет.
Що ж ви робите з нього?
Действительно.
Що він робить з людей?
Диви, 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 диви.
Що він зробив, що ти кричиш?
Что такое?
То так надо, да?
А ви бачили, що
А где лицензия на разрешение?
Просто так її слуху ні за що? Що ви кричите?
Ні, то так вже не
Бабушка, почем раки?
Отвлекающий маневр.
Слухай, а чого так пізно міліція кинулась? Що не... Він, вони йому дали удар, і потім він підійшов до когось ще, а потім почав вискакувати. Що не, не вміють реагувати?
Чужим діткам долі долі, аля вовки калачі, щоб Вова спав удень і вночі.
Ось вона, червона чашечка.
А, та я спля, я з горла.
Ні. <laughs> А чому згору?
Тому що Житомир, фореця.
Тому що Житомир. Що ви для себе вирішили? Ви ще будете виступати от перед людьми от на вулиці?
Обов'язково. Ні, ні, обов'язково.
Обов'язково?
Навіть більш потужно. І Катя готова, і Саша, яка сьогодні прийшла, готова. Ми збираємося в майбутньому своєму в Житомир приїхати якось з повними декораціями, поставити повні декорації, величезні, височезні, е, літати на канатах, е, гойдатись на човнах і зробити повну відьму для тих людей, які нам після вистави приходили і казали, що, блін, круто.
Ні разу не фальшив нічого.
Як житечко дає по колосочку.
Ага.
Але ми будемо працювати дуже багато, тому що е, ми хочемо задавити театр Дах і театр Франка.
Покажи мені, де не є кость.
Я навпаки, спочатку театр Франка.
Хорошо.
Е, Франка, так, а потім Дах.
Алло?